Глава 6. Тому, залишивши початки вчення Христового, поспішаймо до довершеності і не будемо знову класти основу поверненню від мертвих діл і віри в Бога, вченню про хрещення та покладання рук, про воскресіння мертвих і про суд вічний. І це зробимо, якщо Бог дозволить. Бо неможливо тих, що один раз просвітилися і прийняли дар небесний, і стали причасниками Духа Святого, і скуштували доброго Слова Божого і сили майбутнього віку, і відпали, знову обновляти покаянням, коли вони знову розпинають у собі Сина Божого і зневажають Його. Земля, що п'є дощ, який часто падає на неї, та вирощує рослину корисну тим, для кого вона обробляється, дістає благословення від Бога, а та, на якій ростуть терня і будяки, негідна і близька до прокляття, кінець якого – спалення. Втім, щодо вас, улюблені, ми сподіваємось, що ви у кращому стані і дотримуєтесь спасіння, хоча й говоримо так. Бо Бог не є неправедний, щоб забув діло ваше і труд любови, яку ви виявили в ім'я Його, послуживши і служачи святим. Бажаємо ж, щоб кожен з вас для повної впевненості в надії виявляв таку саму старанність до кінця, щоб ви не розлінились, а наслідували тих, які вірою та довготерпінням успадковують обітниці. Бог, даючи обітницю Авраамові, оскільки не міг ніким вищим клястися, клявся самим собою, кажучи: істинно благословляючи, благословлю тебе, і розмножуючи, розмножу тебе. І так Авраам завдяки довготерпінню одержав обіцяне. Люди клянуться вищим, і клятва на запевнення закінчує всяку суперечку їхню. Тому і Бог, бажаючи істотніше показати спадкоємцям обітниці незмінність своєї волі, вжив клятву, щоб у двох непохитних речах, у яких Бог не міг говорити неправду, тверде утішення мали ми, що прийшли взятися за подану надію, яка для душі є неначе якір безпечний і міцний, і входить аж до середини за завісу, куди предтечею за нас увійшов Ісус, зробившись первосвящеником навік за чином Мелхиседековим.